Ну що, ми приїхали на Lake Louise зимою, коли є фестиваль льодових скульптур. Ось вони. Зараз я ще їх більше покажу. А поки що покажу саме озеро. На самому озері грають в хокей. Вдалині величава гора Вікторія. І тут ще є цілий льодовий замок. Зараз ми туди підійдемо. Прибирають поле, щоб грати в хокей. Деякі люди на лижах перетинають озеро. Lake Louise зимою. Це явно ось тут такі скульптури з льоду. Ось така олімпійська медаль. Ззаді є драбина. І спереді вони поставили з льоду такий стіл з інструментами. Вау, це не важко повірити, що це можна зробити з льоду. Але от зробили. <laughs> Дивись, як той дядя через... Що ми біля готелю Lake Louise. Прямо перед ним. Ось багато льодових скульптур. А ось тут запалили так званий шведський факел. Тобто, коли колода горить, горить прямо з середини.
And then you burn them.
Палять її, розрізають, запалюють, і вона горить прямо з середини. Горить довго.
Stove stoves. Huh?
It's gotta be some sort of fuel or something.
No.
It's not.
No. I just...
Like, hey guys, we're gonna do this outside, okay?
Тут знизу йде повітря.
Oh, I see fire in the middle.
Is there's five in the middle? Yeah. Underneath.
О! Ще одні скульптури з льоду. Важко повірити, що такі речі можна зробити з льоду. Чесне слово, подивіться на цих оленів. Це просто важко повірити. Тут є такий орел. Надіюсь, що це не беркут. Просто eagle. Great Grey Eagle. А, він тримає рибу. То риба. Ось така чудова скульптура фігуристів.
Hey.
Повністю зроблені з льоду.
Hey, what if it's against the law to drop this? Uh, well, they just do that so you don't break it. Well, it's quite hard to break because I've seen some ice like that and I couldn't break it. It was like as hard as metal.
Yeah, but it's like,
It's like a sculpture at a museum. They don't let you touch it. But if you make a sculpture on your own, like the person who made the sculpture.
hey, that's the exact kind of bird I saw in that tree.
Charlie.
Oh, oh, I found the...
Yeah, I'm watching. That's going to get this one.
Hey, look,
Mm.
I see a dog.
Come on then, Arch. Kellen, Raiden. Let's go. Check out the next one.
Bye, birdie, birdie. Whoa! I smell burgers!
Ось така чудова, ось така чудова скульптура фігуристів, створена філіппінськими скульпторами. Вона зайняла друге місце. Друге місце зайняла. Дуже гарно.
Olympics, ang ganda ng pagkakagawa nito.
Так, ось це така скульптура називається Крила перемоги. І то робили росіяни. Ось тут написано Саха.
Тут навіть написано, що вона означає, ми потім прочитаємо. Інша скульптура Саха, рус, росіянин.
Oh, we have we're here with someone.
Oh, okay, okay, good stuff.
Ця скульптура канадсько-американських і команди зайняла третє місце. Ось тут такий. А, хто це є? Це, я думаю, що це є е, слаломіст або що. Ну, нічого, так гарно виглядає. Там є ще декілька цікавих скульптур, ми зараз туди підійдемо. Інакша скульптура, яка нічого не зайняла, але тим не менше дуже гарно. Вау, подивіться, тут і всякі голуби. І тут голуби. І там така жінка, яка невідомо кого символізує. Ага, це щось таке, як... О, воно вже почало трошки танути. Тут є такий льодовий бар, де можна за льодовими столиками випити вино. Тут льодова стійка. Вона ще зараз закрита, в дванадцятій годині вони будуть відкриті. Мають дрова. Це прямо під Lake Louise готелем. Отак всередині готелю. Тут є купа ресторанів. Ну, сідайте. То всередині в готелі. Така чудова люстра. Головний вхід. Туристи реєструються, поселяються в номери.
Not that one, no. It was the one with the diet, like the person
Гора Вікторія, три тисячі триста метрів. Прямо над Lake Louise. Зараз ми вийдемо туди, куди ми ніколи не виходили. Це тобто на саме озеро. Ми бували тут тільки літку, коли тут вода. А сьогодні ні. Тут є замок. Катаються, є де посидіти, погрітись. Тут же вода. Yep. Вверху є чайна хата. Льодові скульптури, льодовий замок. Отак буде і на Україні, коли запишеться до Європейського Союзу. Три. Так, три, чотири.
Okay, let's go.
Go get a photo.
Sure, come on in here.
مريم، مريم، الدنيا برد، خد هات من تحت أحسن هطلع من هنا. خد الهات مش هتكلم. لا، كل الناس لابسه الهات لازم تلبس الهات. لا، الدنيا برد جدا. يلا عشان نبدا نتفرج.
Mom, what's going here?
عايزين نشوفه هو عشان هو من عصفور كده، عشان عامل عصفور.
إزاي انت عرفت؟
عشان نشوف راسه كبير. انت كده شوفه بص عليه.
Ось так народжується пташка з льоду. Ми на Lake Louise катаємося на коньках. Сьогодні хороший день. Прямо коло гостиниці, готель Фейрмонт. Льодові скульптури. І ми собі вирішили покататися. Літом це не зробиш, бо тут багато води і зовсім немає ice. Ну що, тобі сподобалось сьогодні?
Так.
Так?
Так.
Не холодно? Сьогодні мінус дев'ять.
Холодно трохи.
Трошки холодно, так? Ну нічого. Нічого. Треба рухатися, думаю. Тут ми коло на озері Lake Louise, за нами гора Вікторія. А що там таке?
Lake.
О, коники чи що?
They were here like an hour ago. Yeah, we're not gonna.
Ми йдемо по озеру Луїза. Йдемо. Ось воно яке озеро. Там вдалині гора Лефрой і гора Вікторія. І ми йдемо так недалеко від берега.
На озері катаються на лижах. Крос-кантрі ski. Хтось гуляє, хтось ходить. Ось такі справи.
На все?
We should call it a ride. Okay, Pastor, we're almost there. Oh, we're not. Business.
Ти тато не
Take it.
Сніговий ангел. <laughs> Да. Ну, вставай, вставай.
Я тобі зараз дам. О, дійсно Енджел. Диви, який Енджел.
Yeah. Now people will see it.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують.
Земля, небо і земля нині торжествують.
Ангели неба,
Ангели, люди, ангели, люди, весело просили.
весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, Бога вихваляють.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклики. Wrong lyrics! <laughs> Okay, the slip and the slip. Uh,
Добрий вечір, породила сина, красу повила поміж дев'яти,
Діва породила ясла сповити, поміж дев'яти, спочив на сіні Бог необ'ятний.
синій Бог необ'ятний, ясла сповила поміж дев'яти, синій Бог необ'ятний.
Ясла сповити, поміж дев'яти, спочив на сіні Бог необ'ятний. Uh, another one.
Нова радість стала, яка не
Так, ну що, ми підійшли в кінець Lake Louise. Тут є такий маршрут для льодолазання. Це... Ой.